Як придбати книгу "Легкий спосіб відновити здоров'я та схуднути" українською мовою і отримати її в Україні, придбати на сайті Амазон? Для цього нам треба перший лінк на Амазон. Ось він є. Вам доведеться тут залогінитися та вписати свою адресу. Але сразу скажу, що в Україну ця книга не відправляється Амазоном, тому нам треба буде скористатися сервісом Нової пошти. Це дуже просто. Отут, коли ви зайдете і ваш айпішник буде український, тут буде писати, що delivery неможливо. Тому ви вибираєте тут адресу, своє ім'я, прізвище ставите. І в мене тут вже вона вибрана. Або вписуєте свою, але американську адресу. Де вам взяти американську адресу? Заходите на сервіс Нової пошти Shopping, Shipping. Я також лінк залишу під цим відео. І тут вибираєте вже країну, і воно вам запропонує кількість магазинів. Вибираєте, ну, якісь магазини, Амазон вибираєте. Да? І для Амазону просто копіюєте це все діло, копіюєте і вставляєте в поля Амазону, це дуже зручно. Ось цей East Hanover, Нью-Джерсі. І потім ви на цьому сервісі Нової пошти вже пишете, що там, от там, ну, там буде видно по вам, що ви зареєстровані, що вам посилка, і вона зразу поїде потім зі Штатів в Україну. Все. Тому тут просто нажимаємо Add to Cart або Buy Now. Додати. Я просто кілька буду купувати. Зараз хочу в пару бібліотек роздати. Може, ще кому подарувати, але поки що для бібліотек планую. Так, все. Показав, як це зробити, як придбати. Книга класна. Аналогів я їй такої не знаю в даний час. Дуже працює методика, вона підтверджена сучасними вченими. Я просто її популяризую і трошки систематизую.